Співпраця та розвиток потенціалу міст. В Ужгороді відбулась підсумкова конференція в рамках словацько-українського транскордонного співробітництва за участі представників обласного центру Закарпаття та Харкова. Проєкт стартував ще у 2016 році. Далі ковід та війна. Та попри все, учасникам вдалося налагодити співпрацю та реалізувати частину передбачених проєктом заходів.
Основним досягненням, власне, ми вважаємо підписання угоди про партнерство, офіційної угоди між містом Кошице та містом Харковом за, звісно, сприяння міста Ужгорода. І в рамках реалізації цього проєкту нам вдалося вивчити досвід наших партнерів. І, звісно, не все зараз може бути імплементовано в Харкові через ці події, через повномасштабне вторгнення. Зараз з'явилися інші потреби, але я дуже вдячна нашим партнерам за те, що проєкт є гнучким. І вже в ході реалізації проєкту ми щось змінювали. Насправді це дуже складно внести правки якісь в проекти, але я дуже вдячна, ще раз хочу сказати, нашим партнерам за те, що ми отримували ту допомогу, яку мали отримати в той чи інший період.
Ґрунтується проєкт на успішній співпраці між Кошіцями та Ужгородом, яка триває вже понад 30 років, зазначає експерт у сфері транскордонного співробітництва з Україною Едуард Бураш.
Цій співпраці, прикордонної співпраці, у нас буде вже була дана заявка на програму Інтеррег Плюс, де підключена до цього є три ОТГ на Україні: ОТГ Свалява, ОТГ Ясіня і ОТГ Довге. А на словацькій стороні місто Велике Капушани, місто Кráľovský Chlmec і місто Moldava nad Bodvou. Я вам буду розмовляти о тому, що як потрібно це, тому що то, що воно тут є, це добре, але що далі? І ви знаєте, що кілька днів назад була зустріч прем'єр-міністра Словаччини і України в місті Михайловце. Була дана пропозиція, де буде Словаччина допомагати.
Загалом під час конференції говорили про ефективне управління містами, розбудову міських програм та успішні практики наближення державних інституцій до громадян.